За все, що Бог дає для нас, скажемо йому слава Господу. А що Він дає, ми співали надію, що день завтра не згасне в пітьмі, радість, яку ми маємо з Христом. І можна довго перелічувати, я хотів би сказати, Він дає мудрість, іноді Він допускає, можливо, небажані нам обставини, складні, неприємні, але Він дає сили, розуму і здібності, як проходити через ті обставини. Серед нас є різні люди, і хтось любить більш динамічне життя, більш рухливе, щоб було насиченими подіями, що навіть один день мав щось різне, щось цікаве. Комусь подобається більш таке спокійніше життя. Але я думаю, що і ті, і інші люди, вони люблять стабільність. Хоча нам іноді хочеться якихось пригод або чогось такого незвичайного, можливо, ексклюзивного, але ми не хочемо, щоб воно йшло разом із неприємностями, разом із болями, зі слізьми, з втратами і так далі. І ми не хочемо надзвичайних подій в негативному сенсі. Ми не хочемо незвичайних подій, які збивають нас з пантелику, які змушують нас зупинитися надовго, можливо, вдаряють нас, можливо, скажімо так, спричиняють певне падіння, певну тривалу зупинку. Але, на жаль, такі події трапляються в житті людини. Якби цього не було б, люди навряд чи розбивалися, навряд чи вони ставали кращими. Говорячи про християн, навряд чи вони б шукали Бога, висловлювали свою потребу щоранку, щодня в ньому. Тому таке потрібно. І як добре, коли в різних ситуаціях ми знаємо, як нам поводитися, а також не лише маємо цю обізнаність, певний, скажімо, в голові алгоритм, що я маю робити тоді, якщо це не спрацює, що я маю зробити наступне. Добре, коли це є, але ще краще, коли ми можемо поводитися згідно з цього розуміння. Я собі колись думав, над різними поняттями, визначенням мудрості. Я думав, що мудрість – це якраз не лише обізнаність, а вміння діяти згідно з цією обізнаністю. І сьогодні я хотів би нагадати нам історію, яка за цих півроку, як на мене, вже декілька разів нагадувалася як на цьому зібранні, так і на молитовних ранках. Це історія про Давида та Авігаїл. Ми знаємо таку жінку. І там ще був один чоловік, ім'я такого, якого нам теж відоме. І хотів би зачитати, вибірково, це розділ великий, весь його не буду читати, але деякі тексти зачитаю і зверну увагу на деякі думки. Отже, 25 розділ першої книги Самуїлова.
Другого вірша. 1 Самуїла 25:2. «І був чоловік у Маоні, а оселя його на Кармелі. І цей чоловік був дуже багатий, і мав 3000 дрібної худоби та 1000 кіз. І був він на Кармелі, коли стригли отару його». Пустеля Паран, а тут біля якого знаходилось місто Маон, також Кармел. Кармел – це місто, а не гора, бо ми знаємо з іншої біблійної історії гору. Вона трошки в іншій географічній локації знаходилася. Ця людина була багата, заможна. Читаємо далі. Ім'я тому чоловікові Навал, ім'я жінці його Авігаїл. А жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же той був жорстокий та злочинний із роду Калева. Про жінку доброго розуму, що можна сказати, якщо дивитись на інші переклади або ж на оригінал, доброго розуміння, доброї проникливості, розсудливості. Або ж, можна сказати, просто інтелігентна, мудра жінка. А щодо Навала, був жорстокий, це слово ще звучить як грубий, різкий, неотесаний. І злочинний, також фраза звучить злий у своїх вчинках. Я так розумію, до цього моменту в цієї людини була вже така репутація. І це, що сталося в ситуації з Давидом, це не було якимось винятком, це було радше наступним кроком у певній послідовності. А Давид почув у пустині, що Навал стриже свою отару. І коли прочитати цей розділ, ми потім читаємо, що після того, як Навал відправив Давида чи Давидових слуг з ні з чим, він влаштував велике прийняття, наче царське. І також я почитав коментарі, з цих висновків можна зрозуміти також того, що Давид наче напрошувався, напевно, допомогу, що під час стрижіння отари було певне святкування. Це була радісна подія, тому що можна буде продати те, що постригли з овець, був певний прибуток, і тим, хто стригли, потрібно було наготувати їсти. Тобто це було певне свого роду свято. І Давид, він неспроста просить допомоги або ж звертається з таким питанням до цього чоловіка, тому що знає, в нього буде свято. І він, будучи наскільки багатим, це чимала кількість худоби, як стільки було прочитано у другому розділі, він може вділити що-небудь. Тим більше не просто так, адже Давид, він давав певні, скажімо, послуги, він оберігав. І з Давидом було, можемо також зрозуміти з цього тексту, близько 600 чоловік, хлопців, людей озброєних, які захищали їх. І ось почитаємо, що відповідає. Не буду читати, як Давид послав і їх просив, хоча можна з 8-го вірша зачитати. «І запитай своїх слуг, і вони розповідають тобі.
Перепрошую, з 5 вірша. «І послав Давид 10 хлопців, і сказав Давид до тих хлопців: вийдіть на Кармел і прийдете до Навала, і запитаєте його в моєму імені про мир. І так скажете братові моєму, і тобі мир, і дому твоєму мир, і всьому, що твоє мир». Давид, він наче приходить з проханням, але це прохання, воно, скажімо так, сприяє миру. Коли він має це прохання, він не переслідує ніяких поганих цілей, він хоче поліпшити стосунки між, або збудувати стосунки між ним. Тим більше, тут в оригіналі немає слова «брат», як тут написано, але, по суті, вони як то брати в тому, що вони обоє з Юдиного коліна. І Давид хоче отримати певну допомогу, і він вже перед тим надав допомогу для Калева, і він бажає миру. Це ж слово «шалом», бажає добробуту, певного процвітання для цієї людини. Приходить з гарними словами. І що ж робить ця людина? Ми знаємо, як він відповідає. І коли слуга потім розповідає жінці, він каже, що він налетів, чи, можливо, тут він кинувся на них, написано. І це слово, що можна трактувати як накричав на них, або ж з емоціями насварився на них, виразився, скажімо так, невічливо до них. Ця людина, ми на початку року, здається, весною, брат Іван Загребай проповідував про цю людину, я не буду довго зупинятися на ньому, але що хотілося б взяти звідси і залишити для нас, як нам варто поводитися, дивлячись на негативний приклад цієї людини. Нам варто проявляти пошану до інших людей. І вона проявляється в тому, що ти вдячний за те, що тобі зробили, навіть якщо ти не просив. Тобі проявили певну доброту. І це правильно, логічно, навіть не для християнина, навіть не для людини, яка в народі Божому, якої навчали гарних манер, яких людей цього народу Божий закон до добра кликав, до поведінки шляхетної, до поведінки, яка шанує Бога. Навіть якщо ти не з цього народу, все одно добре віддячувати, добре проявляти пошану, коли до тебе приходять з миром, добре віддавати той же мир, або ж докладати певних зусиль, щоб зберегти цей мир. І для цього, що можна говорити про розуміння? Цьому чоловіку, можливо, було важко зрозуміти, що є певні люди, які живуть чомусь у пустелі, і вони мають певну потребу. Він людина багата, не знаю, яким шляхом він здобув ці статки для себе, але він не розуміє цих людей. Але було б добре, коли він намагався зрозуміти. І часто можна цю перевести на сферу наших стосунків, що через брак розуміння, через брак нашої здібності подумати про ситуацію, про обставини інших людей, Ці виникають конфліктні ситуації. Часто, коли людина приходить до нас з певною допомогою, приходить до нас з миром, ми можемо відштовхнути її, ми можемо спровокувати цю, як я говорив на початку про ситуації незвичайні, про ситуації особливі. Ось ця людина, вона створює для свого дому, для себе, для своєї дружини, для слуг. А слуг було багато, зважаючи на кількість отари, а в слуг були, швидше всього, дружини і діти також. І ось цей чоловік, скажімо так, своїм непроявом пошани, своєю жорстокою або ж грубою відповіддю, він створює таку незвичайну ситуацію, він ставить під ризик всіх інших. І цього нам варто навчити, щоб ми не поводилися так, щоб ми розуміли, що наша відповідь повинна бути мудрою. Ми завжди повинні в будь-яких обставин проявити пошану для людини, навіть якщо ця людина наш ворог, навіть якщо ця людина, можливо, невідома для нас, пошана завжди вимагається. І це є завжди доречно. І Давид, він розгнівався і вирішив помститися. І це те, що теж ми не повинні брати для себе, дивлячись на Давида. Він хороша людина, багато чого корисного він може нам дати своєю поведінкою, своїм життям, своїми псалмами. Але ось цей випадок, це його рішення, яке, на щастя, не втілилося в реальність, воно нас навчає, нам не потрібно бути такому. Іноді ми в розпалі гніву, в певних емоціях вважаємо, що ми можемо так повестися, ми можемо так відповісти, ми можемо віддати, скажімо так, злом за злом, ми можемо відімститися, тому що ось ми поводилися так, для нас потрібно тут проявити якусь вдячність, якусь пошану чи якусь хоча б ввічливість, і часто ми можемо повестись неправильним чином. І дяка Богу, що він послав цю жінку, яка зупинила вчасно Давида. І читаємо далі про цього хлопця з одного з Навалових слуг. І він прийшов до Авигіли і каже, в 14 вірші: «Ось Давид послав був із пустині посланців, щоб привітати нашого пана, а він кинувся на них. А ті люди дуже добрі для нас, і не були ми покривджені, і нічого нам не пропало за всі дні, коли ми ходили з ними, як були ми на полі. Муром були вони над нами і вночі, і вдень повсякчас, коли ми були з ними, як ми пасли отари. А тепер пізнай та побач, що зробиш. Бо дозріло зло на нашого пана та на весь дім його, а він негідний, і з ним не можна говорити». Ось тут ми починаємо брати приклади, бо бачимо вже певну мудрість навіть вчинку цього хлопця. Ми не знаємо, чи він був там, напевно, він там був поруч біля цієї розмови, чи він сам вирішив піти до Авигеїл, чи можливо, раби разом зібрались і зрозуміли, що ситуація, вона недобра, і нічого позитивного вона, скажімо так, не віщує.
Чи вони разом вирішили, чи сам цей чоловік або ж хлопець наважився це зробити, але це було рішення дуже мудре. Ми думаємо, ми не раз, можливо, були свідками певної розмови, коли хтось комусь відповідає грубо, коли хтось поводиться неналежно, ми розуміємо, що ситуація погіршується, стосунки загострюються, і особливо, якщо ці люди не різні по статусах, можливо, хтось підлеглий, інший начальник, ми можемо зі сторони бачити, що ні, це приведе до негативних наслідків. І, мабуть, цей хлопець побачив цю ситуацію, і він зрозумів, що треба щось робити. І в нього була певна ідея, і він йде її втілювати. Ось це, що для нас потрібно, чого нам навчитися, коли приходить певна складна ситуація, коли ми можемо щось зробити, і, як, можливо, цей текст, який мені спав на думку, не зовсім відноситься до цього, але є певні зв'язки, що не стримуй добра потребуючому, бо роби добро, коли в силі твоєї руки це вчинити. Тобто ось щось ти можеш зробити, щоб якось покращити ситуацію, і це нам варто зробити. І, можливо, ця людина могла б сказати, ну, я ж слуга, моя справа пасти вівці, худобу, доглядати за нею, можливо, там стригти певний період часу, але аж ніяк не йти до пані і розповісти, як повівся її чоловік. Адже це їхні сімейні справи. Але ця людина бачить загрозу, мабуть, для себе, для всього дому. Можливо, вона бачила по виразу обличчя цих Давидових слуг, коли вони почули цю відповідь. Можливо, просто чула, як цей, як він казав, як цей накинувся на них на відповіді, що ситуація дуже складна і треба якось розв'язувати цю проблему. Ось він говорить гарні слова до Авігаїл, каже, що дозріло зло на нашого пана. Тобто це, що зробив пан, воно приведе по-любому до чогось поганого. І каже, ти знаєш, що маєш робити. І ось ця жінка складає подарунок. Тоді Авігаїл поспішно взяла 200 хлібів. Буду зупинятися. Хліби – це основна, скажімо, основна їжа того часу, де зараз багато хто їсть майже все з хлібом. Це основна пожива. І готуючи, скажімо, цей пункт або ж цей продукт в подарунку, Авігаїл, вона проявляє пошану, вона показує, що вона дбає про потреби Давидових слуг. Далі вона бере два бурдюки вина. Воно символізує радість, воно якраз і на свята пилося. Вона хотіла, щоб і Давидові слуги, вони в цей час, коли святкує їхній дім, буде святкувати, щоб і вони мали певну радість. Вона дає, також пише, 5 приготовлених з отари, це ще підкріплює її наміри, що вона справді дбає про них. Вона дає не лише хліб, першу необхідність, але вона дає м'ясо, щоб було добре, щоб можна було добре наїстися, щоб можна було підкріпитися силами. Потім йдеться про пражено зерно. Це також як дар або як прояв гостинності для інших. І 100 родзинок. І родзинки, йдеться в одному перекладі як жмутки, або ж як певні, коли можна продати, як святкував святкував сам, перепрошую, забув, син Давида, Соломон, і він віддав людям, написано, по прянику, якось так, тобто з фігох робили свого роду як коржики або свого роду на наш час наші тортики. Це було теж приємний подарунок, і фіги асоціювалися з енергією. І вона дбає не лише про те, щоб слуги добре поділи Давидові, а щоб вони ще мали щось і на потім. Ми бачимо навіть по тому, як вона складає цей подарунок, що ця жінка мудра, прониклива, вона знає, що вона робить, як вона вміє проявляти пошану на відміну від її чоловіка. Ми далі читаємо, що вона вирушає, сідає на осла, вирушає. І я хотів би звернути увагу, написано, що вона хутко, або ж вона швидко це, або поспішила це зробити. І навіть Давид, коли вже відповідає цій жінці, він каже, коли б ти була не поспішила. Приходить час, коли потрібно діяти негайно. Коли немає часу зволікати, здається, мудро було б порадитися з чоловіком. Ти не маєш такого права розпоряджатися майном. Тебе є чоловік в тих культурному контексті, тобі потрібно спитати, чи він не проти. Але ні, вона розуміє, що зараз з ним не можна говорити, як сказав слуга. Ця людина жорстока, ця людина жадібна. Ось треба негайно діяти, негайно приймати певні міри, щоб ситуацію якось, скажімо так, впорядкувати. І ця жінка починає діяти негайно. Це мудрість, коли бачимо певну потребу і коли починаємо діяти, коли не оправдуємо себе, що ми не здібні, ми надто юні, або ми надто старі і вже немає тих сил, або ж ми немає таких повноважень, щоб я так міг діяти. І можна інших багато виправдань навести, але іноді приходить час діяти, негайно діяти. Я хотів відволіктися, тому що на початку проповіді не сказав, до якої молитви я хочу закликати. Можливо, ви вже здогадалися, хотів би молитися за мудрість в особливих умовах, в особливих обставинах. Можемо подумати про людей, які переживають зараз особливі умови. Військові, для них кожен день вже якісь незвичайні ситуації, кожен день є загроза для життя. Ідучи на завдання, невідомо, вони не знають, чи вони звідти повернуться. Багато з них втомилися вже 2 роки, як в хронічній, може більше 3 роки, як в хронічній втомі. І вже багато кого мучать запитання. Ці люди, якщо коротко, вони знаходяться в незвичайних умовах, в особливих умовах. Як би хотілося, щоб в цих людях була мудрість, мудрість, яка проявляється в наведених, і які далі ще й наведу моментах. Мудрість негайно діяти, коли треба, проявити відвагу, взяти відповідальність на себе. І можемо говорити про далі, про інші аспекти, або ж також і про інших людей. Працівники, які першого реагування, це працівники швидкої, це Державна служба надзвичайних ситуацій, це інші, хто опиняються, скажімо так, всередині або біля тих надзвичайних подій, коли прилітають ракети, коли відбуваються прильоти, ці люди, вони в небезпечних умовах, і їм потрібно діяти так. Дехто вже, для них це, можливо, стало якоюсь вже звичайною. Для військових вже протягом 3 років це вже майже звичайний день, як відбувається постійно небезпека, час від часу погані новини, час від часу хтось зникає безвісти, час від часу побратими не повертаються і так далі. І це, можливо, і незвичайне, але для них воно вже стало звичайне, але знову це сприймається гостро, це сприймається різко, і ці люди потребують мудрості, потребують сили, щоб правильно поводитися у тих умовах, щоб знати, як їм поводитися, як реагувати, що говорити, які рішення приймати, коли немає багато часу на роздумів, на якусь консультацію, на якісь перемовини, треба негайно, як ця жінка, негайно діяти, як цей слуга побачив проблему, побачив, що ситуація загостриться, пішов до Авігаїла, Авігаїл теж зреагувала. Я б хотіла, щоб ці люди, ці і інші, які ви можете про інших подумати, які опиняються в надзвичайних ситуаціях, про тих, в кого будинок прилетіло, можливо, так і залишився живий, але залишився без нічого, можливо, ж навпаки, все добре, просто якесь пошкодження маленьке, якийсь переляк, але все одно це певна незвичайна ситуація, в якій добре було б знати, як діяти. І переходимо далі до цього тексту, скоро буду закінчувати. Жінка, вона зустрічає Давида і говорить такі слова 24-го вірша. «І впала вона до ніг йому та й сказала: на мені самій, пане мій, ця провина». І ця фраза, я говорив про мудрість, це як взяти відповідальність на себе в цій критичній ситуації. Чи винна була ця жінка в цій ситуації? На мою думку, і на думку, думаю, більшість читачів цього тексту сказали б, що ні. Але чому вона так каже? Вона наче бере вину на себе. Іноді, коли хтось з'являється, каже, що хай буду винний я. На роботі є колега, який, щоб від нього відчепились, каже, добре, винуватий. Тільки відчепися, хай буде штраф чи ще щось. Іноді, коли хтось з'являється, каже, я беру вину на себе, наче трошки атмосфера розряджається. Ось ця жінка, вона бере відповідальність. І що вона цим каже? Можливо, що я мала б побачити твоїх слуг і мала б якось посприяти цій позитивній відповіді, щоб не це сталося. Але я не була, як вона далі говорить, що я невільниця твоя не бачила хлопців мого пана, що ти посилав. Так сталося, що вона не була там присутня. Можливо, саме вона через це каже, що на мені моя провина. І вона перепрошує в 25-му вірші: «Нехай же пан мій не кладе свого серця на цього негідного чоловіка, на Навала, бо яке ім'я його, такий він, Навал ім'я йому, і глупота з ним».
А я, невільниця твоя, не бачила хлопців мого пана, що ти посилав. А тепер, мій пане, як живий Господь і як жива душа твоя, Господь стримає тебе, щоб ти не війшов до пролиття крови, і щоб рука твоя не допомогла в цьому тобі. А тепер нехай стануть як навал вороги твої та ті, що шукають зла на пана мого». Далі вона говорить про подарунок, і в чому ми бачимо мудрість людини, як вона свою промову. І коли вона цю промову готувала, коли їхала на ослі, не знаю, чи доводилося вам щось важливу, скажімо, промову, важливий якийсь текст, якісь слова готувати, ну, коли вже нема часу. Не те, що вона десь лежала на всяк запас, ось, ситуація складна. Давид їде зі своїми воїнами, щоб знищити твій будинок, і треба щось сказати таке, щоб переконати. Ця людина, вона має, цей, як я звертав увагу на цей приготовлений дар. І вона говорить гарні дуже слова, вона називає його пан. Вона потім говорить про те, що Бог влаштує твій дім, благословить або зробить твій дім вірний, або ж стійким, непохитним твій дім. Вона говорить слова, які сприймаються Давидом, які приємні для нього, і разом з тим це слова правдиві. Це не просто якісь лестощі, ці слова, в яких є істина. І ці слова, які досягають серця Давида і змінюють його. І тому це мудрість, яку Бог може дати для того, щоб сказати правильні слова, для того, щоб підготувати правильну промову. Можливо, це буде єдине слово в тих, як я згадував про людей, які в надзвичайних умовах Бог може дати ці необхідні слова, як підбадьорити побратимів, як щось, скажімо, підказати комусь, як дати комусь пораду, як діяти. Ось це, що Бог дає цю мудрість. Навіть якщо людина не знає Бога, Бог дає людську мудрість і мудрість в конкретній ситуації. Так би хотілося, щоб ці люди вони отримали мудрість, і ми будемо за це молитися. І ця жінка, вона благословляє Давида, каже, показує іншу сторону його дій, показує, в чому Давид може зробити велику помилку. І можна, щоб зачитаю з 30-го, з 29 вірша. «І хоч повстане хто гнати тебе і шукати твоєї душі, то буде душа мого пана зв'язана у в'язці живих із Господом Богом твоїм. А душу ворогів твоїх нехай він її кине, як із пращі». І ми можемо, читаючи ці слова останні, подумати, що вона натякає про ту велику перемогу Давида, про той звитяг, який він вчинив, коли вбив Голіафа. Що ця жінка, вона обізнана, вона справді добре знає про Давида, про його справи, про його війни, про те, що він робить. І каже, і станеться, коли Господь зробить моєму панові все добре, що говорив про тебе, і настановить тебе володарем над Ізраїлем, то це не буде тобі на спотикання та на спокусу серце мого пана, як коли б пролив ти надармо кров, і пан мій помстився сам. А коли Господь зробить добро моєму панові, то ти згадаєш про свою невільницю. Як я вже сказав, вона відкриває іншу сторону, показує іншу сторону медалі. Каже, що якщо ти зараз, іншими словами, помстишся, ти зробиш для себе велику перешкоду на майбутнє. Коли ти станеш царем, це буде тобі переслідувати, це буде неприємним нагадуванням, це може стати перешкодою між Божими благословіннями, чи перешкодити приходу Божих благословень у твоє життя, у твоє царювання. І ці слова, вони доходять до серця Давида, тому що ця жінка, вона його вшанувала, принесла гарний подарунок, проявила гостинність, показала турботу. І тому Давид чує ці слова, він прислухається до них, він реагує на них і відповідає такі слова. Благословений Господь, Бог Ізраїлів, що послав тебе це навпроти мене. І благословений розум твій. І можна ще сказати в інших перекладах, порада твоя, або ж твоє розуміння, твоє судження, твоя логіка в цій ситуації. Благословена ти, що ти стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крови, щоб рука моя не відімстилася за мене. Ось ще один аспект мудрості, щоб побачити ситуацію повністю, не лише частково, і піднести це для себе чи для когось інших, що ось те, що зараз намагаєшся зробити, здається правильним, здається виправданим, але подивися під інакшим кутом, подивися так, як на це дивиться Бог. І тоді зрозумієш, що ні, насправді ти помиляєшся. Насправді потім це принесе для тебе неприємні наслідки, насправді це потім тобі буде дошкуляти, і насправді це заважатиме потім тобі. І це мудрість, яку дає Бог. Зрозуміло, це все не приходить зненацька, це все не звалюється чи не в подарунку не лежить під ялинкою, коли ми відкриваємо і стаємо зненацька мудрим. Є мудрість, яка здобувається поступово, і мудрість, яка походить передусім від страху Божого через пізнання Бога. Страх дуже приходить Божий несподівано, він з'являється через Духа Святого в серці, і він поступово зростає, коли ми пізнаємо краще Бога, коли ми відкриваємо для себе, хто він, скажімо, якого ставлення він від нас вимагає, або ж як ми повинні ставитись від нього. Це все проходить поступово. Тому для нас, християн, це застосування, що мудрість вона є доступна, Бог її дає, і ми маємо докладати певну силу, щоб отримувати її, щоб застосовувати її. І хай Господь допоможе нам черпати цю мудрість і застосовувати її в житті. І будемо зараз молитися про людей, які опинилися в цих надзвичайних умовах, особливих умовах, які не знають, як їм повестися, як їм зреагувати, яких немає часу на роздуми, на якісь поради, на перемовини, яким потрібно діяти негайно. І щоб Господь дав їм цю мудрість, Послав людей, яких є ця мудрість, допоміг якимось іншим способом, адже від цієї мудрості, скажімо так, може змінитися ситуація, може ситуація покращитися, може чиєсь життя бути врятоване, може, скажімо, хтось уникне якоїсь психологічної чи фізичної травми. Отже, Бог знає, як дати мудрість, Бог знає, як послати її в найпотрібніший момент тим людям і допомогти. Богу за те, що Він дає все необхідне, зокрема, мудрість буде слава. Амінь.